Там якісь штучки є. А, оце, мабуть, він. Оце.
Оце На воду, да.
Оце антифріз? А оце ж. То тут може током убити?
Від акумулятора?
Да.
Ні. Де твоя ця підпорка?
Ось о. А, воно збоку. Нате. Ану, залийте мені. І треба, щоб масло перевірили.
Ти ж бачиш, що тут вода намальована. А масло, тут ще щуп знайди, тут же, блядь.
Воно, там є, десь з тої сторони.
А, ось він.
А, дайте я подивлюсь. А, це треба салфетку?
Ну, край витерти треба. На ньому теж позначки стоять.
Зараз.
Он.
Піду візьму салфетку.
Нижня точка, верхня точка. Тряпку.
Зараз витру. Блін, я вже вся сама брудна. А ну зараз провіримо.
Вона в тебе не кипіла, машина?
Хто? Я правильно суну? А чого воно не засовується?
Засовується.
Де воно засовується? А, так воно так тут.
Угу. Геть до упора.
Воно тут так тугенько входить.
Все, тепер витягуй, дивись.
Ой, так воно застряло.
Висмикуй на себе.
Га?
Сильніше тяни.
А. То ж треба вчитися.
Тепер дивишся, ось що показую.
А що тут понятно?
Ось шкала.
Ну і що?
Ну, все.
Так і що тут понятно?
Нижня точка, ось верхня. Тут масло должно хоча б десь посередині бути.
Так я не поняла, є масло?
Так дай я витру.
Нате ось.
Ти витерла і що не?
Ну да, я засунула і щось воно ні чорта не понятно.
Масло, походу, все заливається. Да.
А ну, я мені заливалася на станції. Ну що?
Щось я не бачу тут чуть-чуть воно нижній уровень стоїть.
Тобто нема масла?
Ні, та є, вона сюди під уклоном стоїть.
Може ще долить? У мене ще є.
Ну, щоб витривали.
А я там знаю.
Та й я не знаю, я ж не можу відкрити. Тобі буде.
Ну то там щось показує, ну в мене поки ще не горіло.
Лампочка не горіла?